Всім привіт! Подивіться, я хочу вам розказати, що мені вже зняли гіпс. Ось так виглядає моя рука. Я можу згинати пальчики, розкладати. О, дульку можу скласти, але не буду показувати. І сьогодні хочу порозмовляти з вами про коуча, коуч-сесію, яку сьогодні ми прослухали від Іцаха Петрусевича. Ми склали план. Коуч проводили, як працювати в соцсетях. І написали собі такий план, як підглядати в когось, хто вже це робить, і показувати, як хто. Ну, спочатку він каже так: якщо ти сам цього не вмієш робити, то подивися, як уже люди, які цим займаються, це роблять спочатку. Потім, якщо ти знайшов ту людину, яка вже добилася результатів, а я написала, наприклад, 5 тисяч підписчиків, і подивилася, хто, і цих 5 тисяч вже зробив Артем Нестеренко. І я подивилася, як він це робить, що він дуже багато рілсів знімає, він щирий, він вміє розмовляти, він ходив десь вчився, підвищував свій цей, ну як, ну, своє мовлення, щоб навчитися швидко і гарно говорити. От я послухала його, як він розмовляє. Я знаю, що я трошки так медленно говорю, ну, але я вчуся і помаленьку йду до своєї цілі. Отже, я знайшла, на кого я буду дивитися, щоб мати свої тих 5 тисяч підписчиків. Ще я хочу вас запитати, що б вам було цікаво, який би я могла дати контент, щоб вам було інтересно мене оглядати. І тоді я теж можу вам так показувати, що би вам цікавило. Далі, що зможе якийсь ресурс? Ну, ресурс ми знаємо, що всі роблять для того, щоб щось від цього мати. І найголовніший зараз в нашому житті ресурс – це гроші. Ой, дивіться, я отак можу зробити.
Красиво, так? Гроші — це теж дуже важливо в нашому житті, тому що ми можемо собі більше дозволити. І от як я можу? Якщо я буду мати 5 тисяч підписчиків, я буду мати більше продаж. Для мене продажі — це моя компанія Incruises. І якщо люди будуть вступати разом зі мною в команду, ми будемо разом подорожувати, їздити в подорожі разом. Отже, я буду мати більше своїх підписчиків. І третє — це можливості. Якщо в мене буде 5 тисяч підписчиків, я буду мати можливість більше розповідати, мати, може, ви мені допоможете зробити такий контент, який цікавий. От то, що я викладаю. От я виложила зарядку, і вона найбільше, ну, якби, найбільше людей оглядали, ну, ту зарядку. Я зрозуміла, що отакий контент цікавий. Але яку я ще можу зарядку зробити? Ось так ручками помахати. Зараз в мене, о, я взяла зобов'язання 10 разів присідати кожної години. Якщо не присідаю, ну, то це, ну, приблизно десь 100 раз це вийде 10 годин в день. Якщо пропустила, нічого страшного, так і далі йти. І ось я зараз з вами хочу поприсідати, щоб ви теж зі мною поприсідали, бо пройшла годинка і ми присідаємо. Отак. Раз, два, три, чотири. Бачите, ручка моя рівніша. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. От і все. І от і поприсідала. Нічого тяжкого, але своє завдання виконала. В годинку присідаємо. Ну, і потім далі є у нас можливості. І після того ми складаємо план, що я буду робити. Я написала дивитися, як інші це роблять, робити так же, потім зробити себе три таких состояння. Це я маю бути системна, Благодарна, ну, дякувати і розкована. Якщо вам подобається моє состояння, можете писати, тому що я розкована, системно, тому що я це буду робити кожного дня. Ну, і буду дякувати за те, що ви зі мною, бо я хочу дуже набрати 5 тисяч людей. 5 тисяч. Кажуть, що це небагато для Ютуба і для Інстаграму теж. Отже, ось так. І я собі ще записала, що я хочу бути такою веселіщою трошки, тому що останнім часом я дуже так сумно себе почуваю, тому що ця ручка мене болить, я п'ю таблетки, мені недобре. Але все одно я продовжую жити і теж хочу бути такою от веселенькою з вами. Що би ви хотіли, щоб я вам таке розповідала веселе, я би могла подумати над контентом і більше розповідати. Ну, і отак я сьогодні прописала, як я буду добиватися своїх перших 5 тисяч підписчиків. Дякую, люблю вас. Пишіть мені, лайкайте, пишіть свої поради, буду прислуховуватися. Я з вами. Всім пока. І